Всім доброго дня. Так, показувало нам сьогодні на 5 годин вечора дощ. Уже хмарки. Але що робиться? Зривається сильний вітер. І хоч би не перегнав їх. Хоч би цей дощ від нас він не забрав. Ух ти. Пилюка. Фу. Або він швидше нам його прижене, цей дощ, або віджене. Та нехай сніг кидає. Так, небо затягнуло трошки. На Хмельниччині зранку йшов дощ, хоч в них земля ще не висохла від попереднього дощу. Ну, а в нас поки нема. Просила дівчатка, дмухайте до нас дощик. Стараєтесь, стараєтесь дмухати. Ну, щось він вже відколи вітер зірвався, але поки ще до нас не дійшов дощ. Так, вітер перейшов, хмари перегнав, і дощику в нас нема. Олешка їздив поратися, заїхав до бабусі. А, ти лишився, батьки поїхали поратися. А він зайшов до бабусі, зараз трошки підкріпиться і буде просити дощику. Не спіши, помаленьку.
Смачне молочко з варенькою і хлібчиком.
Лийся, лийся над травою молодою запашною. Лийся, лийся, густо, густо, на розложену ні, жисту капусту, лийся, лийся, на чезбочки, на зелені огірочки, на петрушку, на чорнушку, на квасолю, бараболю і на мак, на пастернак, на коноплі і на льон, на козелець, на пасльон, на буряк гладкий, чубатий і на соняхи головатий, на червоні помідори і на рапс, і на цикорій, дощик лий, дощик лий, і на кользу, і на рижі кукурудзи, вимий коси, лопоти, шуми в горосі, у горосі і у просі, в жовтому люпині і червоній конюшині. Опустиль На дині на смугасті кавуни, що ростуть на цілині. Лийся, дощику, кругом, а найбільше над вівсом, над вівсом, над ячменями, над житами, пшеницями. Заіскрись на сочевиці, на люцерні і на виці. Припади до гречки.
Все?
Да.
Бач, може, якраз піде дощик, поки ти ще посидиш трошки, та й він, може, пуститься.
55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 69, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 120, 121, 122, 123, 124. Бабусь, тут 124. Я просив дощику.
Да, пускається в нас дощик. Ой, ура, да. Як треба дощику, як щоб кавунчики росли, да, і диньки, і все. Ні, цибульку вже вибрали. Ой. Маленький, тихенький, вітру нема. Гарненький. От, щоб він пішов хоч кілька годин, щоб хоч трошки промочив. 19 година, а показувало на 17-ту. Такий гарний, рівномірний дощик, але вже й веселка. Це що, вже по дощу? Ну, хмари ще стоять. Така велика веселка.
Восьма година вечора. Дощу вже нема. В общем, пилюку прибив, росу зробив і перестав. Може, ще збереться до ранку. Кума теж гуси навчені, теж за ним ходять слідком. Щось таке, чи то такий відпар пішов, парує так все, чи то туман має бути. Сонечко зайшло. Всім на добраніч, тихої всім ночі. Дощику нема поки.